Битва за Київ, раунд третій. Сьогодні, коли опозиція штурмувала Київраду, пролилася кров. Вир подій та розпал емоцій найбільше передають ось ці фото. Їх зробили різні кореспонденти та прості люди, які перебували на місці події. Ось натовп, який вганяється в лави міліціянтів, мітингувальники намагаються завалити металеві паркани, зірвати із правоохоронців шоломи та повалити їх на землю. А ось це димові шашки, ними закидували правоохоронців, а ті ж бурляли їх у натовп. Є і сльозогінний газ, який розприскують силовики. Попри це, обидві сторони стверджують, меж дозволеного не заступали. А ось це відео зафільмував наш кореспондент Олексій Сімаков. Він опинився у самому центрі подій і на собі відчув, що таке боротьба за Київраду.
Ти оператора чіпаєш? Ти чого журналіста трогаєш? Хто такой документ? Хто ти, а?
Ми бачимо, як мітингувальники намагаються зламати металеві паркани. Ними відмежувалися лави спецпризначенців. Міліціянтів закидують димовими шашками. Ті повертають їх у натовп. А це вже дістається і самим бійцям спецзагону. З них мітингувальники намагаються зірвати шоломи. У відповідь міліціянти розпорошують сльозогінний газ. У сутичці перепадає і мітингувальникам. Їм з носу юшить кров.
Голову закинь! Голову більше закинь! О!
Чому Хрещатик перетворився на бойовий плацдарм і що обстоювали сторони, деталі від наших кореспондентів.
Ранок у Київраді видався досить спокійним. Порушувати якісь правила тут не давали міліціянти. Їх у приміщенні Київради зібралося не менше, ніж ось там от на вулиці, з добрих дві сотні. Всіх журналістів попросили прийти за 3 години до початку засідання, бо пізніше просто всі входи і виходи в приміщення перекрили. Взагалі, роботу журналістів тут, у приміщенні, досить жорстко регламентували. Знімати можна було у виключно визначених раніше місцях, подалі від вікон і дверей, куди і могли б прорватися демонстранти. Я зараз знаходжуся у залі, де традиційно по телевізору показують сесію Київради, яка відбувається буквально в 10 метрах. Виходити звідси медійникам не можна навіть на вулицю, бо бояться, що демонстранти прорвуться сюди усередину. Так само рано, як і журналістам, довелося прийти на засідання і депутатам. Вже за кілька годин до початку сесії під дверима зали почали збиратися обранці від провладних партій.
Я в 8:20 прийшов, я вже говорив, абсолютно нормально, як завжди, я приходжу перед засіданням сесії Київради. Я сподіваюся, що опозиція не буде блокувати трибуну. Ті депутати Київради, які знаходяться в залі, до такої практики Як правило, не вдавалися.
Ще до початку засідання до Київради на автобусі приїхали нардепи від Партії регіонів. Серед них ось Інна Богословська, Михайло Чечетов. Втім, на самому засіданні, як і у кулуарах Київради, їх ніхто не бачив. Не було на засіданні і опозиційних депутатів. З'явився хіба що заступник лідера фракції «Удару» і пояснив журналістам, що сьогодні опозиціонери блокуватимуть сесію.
Фракцією «Удар», так само як і іншими опозиційними фракціями, прийнято рішення сьогодні бойкотувати сесію Київради, тобто не брати участі в роботі, не реєструватися, не голосувати і пробувати, знову ж таки, переконати своїх колег в тому, щоб сьогоднішнє засідання не розпочинати.
Нагадаю, опозиційні депутати не визнають легітимним цей склад Київради. Вони кажуть, що термін дії депутатів сплив ще 2 червня, тоді ж і повинні були провести перевибори. Конституційний суд зайняв іншу позицію і постановив вибори проводити аж у 2015 році. Загалом у порядку денному сьогодні 119 питань. Здебільшого ці питання стосуються перерозподілу коштів у соціальній сфері. Це, наприклад, ремонт лікарень або реконструкція і утеплення шкіл. Вирішували і земельні питання. Не проводити сесію збитково, розповіла пані Герега, бо каже, через постійні скандали і від того нерегулярні зібрання за останні 4 місяці Київ уже втратив 800 мільйонів гривень.
Від оренди землі і від продажу землі місто не отримало десь до 300 мільйонів гривень. Від оренди майна і продажі майна до півмільярда гривень. Ті обов'язки, які брали на себе депутати, міська влада щодо соціальних виплат, ми не можемо в повному обсязі їх забезпечити. Економічно дуже важкий рік.
Загалом у залі зареєструвалося 79 депутатів. Навіть без опозиційних сил цього було досталь, аби зібрати кворум і проголосувати майже за усі питання.
Міська влада сьогодні демонструє конструктивізм, відкрита дорога для другого етапу медичної реформи, перерозподіл зроблений коштів на користь тих киян, які 100% прив'язані за станом здоров'я до міських програм.
Все засідання серед журналістів ходили чутки, що от-от і у сесійну залу почнуть прориватися опозиціонери, аби зірвати сесію. Проте обійшлося без ексцесів тут, у Київраді, наче у фортеці. А що там відбувалося на її підходах, розкаже мій колега Олексій Сімаков.
Ранок під Київрадою розпочався гаряче. Сотні активістів хотіли потрапити усередину будівлі, але на заваді були щільні кордони спецпризначенців. Тоді почався справжній штурм. Спершу люди почали розхитувати металеві огорожі та видиратися міліціянтам просто на голови. Потім у правоохоронців полетіли димові шашки. Так людям кортіло потрапити на засідання Київради, яке вважають незаконним.
Яке мають право вони відібрати право вибирати, контролювати київську Владу. Не мають права, вони поставили цю силу проти народу.
Далі почалася справжня баталія. Міліціянти та протестувальники зійшлися лава на лаву. Почалися гойдалки. Натовп став ще більше неконтрольованим. Дісталось і знімальній групі вікон. Невідомий кілька разів вдарив оператора та вибив мікрофона.
Ты что журналиста трогаешь? Кто такой документ? Кто ты, а?
Сутички спалахували просто щокроку. Міліція пустила сльозогінний газ. А за кілька хвилин з'явилася перша кров.
Нічого страшного в бійці немає зі сволочами, які роблять все те, що вони роблять. Тому нічого страшного немає. Ну розбили мені носа, нічого.
Ви зараз знову туди підете?
Да, я піду туди знову.
Міліцію без жалю били як хотіли. Правоохоронців поодинці хапали з шеренги та тягли у натовп. У цьому місиві вони губили свою амуніцію – шоломи, дубини та інше спорядження. Іноді міліціянти самі видиралися і тікали від народного гніву, а іноді їх рятували самі депутати або офіцери «Беркута».
Ну його не можна так тримати, працівника міліції не можна так тримати.
Якщо людей б'ють, то люди мають захищатися. Українці мають дуже чітко пам'ятати, що не можна підставляти другу щоку банді, тому що ця банда знищує нашу країну.
Активістка Тетяна Чорновіл серед перших полізла долати кордони правоохоронців. І її одразу затримали. Люд пішов її визволяти. Спустили колеса міліційного автобуса, де тримали активістку. Зрештою, Чорновіл таки відпустили.
Я намагалася пройти до Київради. Тобто допомагала депутатам від опозиції, коли вони намагалися прийти в Київраду. Я була в цій компанії, так би мовити, проходила в Київраду, я вже майже пройшла, і тоді мене забрали і занесли в автозак.
Усе це тривало щонайбільше годину. Кілька словесних суперечок з міліціянтами наостанок, і усе остаточно вляглося. Ближче до полудня площа перед Київрадою спорожніла. Лави міліціянтів порідшали, а протестувальники розійшлися. Але пообіцяли прийти сюди наступного разу, якщо депутати зберуться знову, і привезти із собою ще більше однодумців. Олексій Сімаков та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» СТБ.
У київській міліції визнали сльозогінний газ проти людей таки застосовували, проте один раз і то заради порятунку колеги, якого засмоктав натовп. Загалом Київраду охороняло 6 сотень бійців, і деяким із них добряче дісталося.
Є постраждалі співпрацівники міліції, це 4 співпрацівника, одного було госпіталізовано, значить, попередній діагноз там струс головного мозку і травма коліна.
Тепер кривдників міліціянтів шукатимуть, а проти найзавзятіших мітингувальників уклали 5 адмінпротоколів за дрібне хуліганство і спротив правоохоронцям.